Всім доброго дня, ми з Одеси. Дивіться, зараз е, людина, чоловік е, замовив нас е, косу сто п'ятдесят третю, і ми її перевіряємо. Вже залили бензинчик, вже разок ми завели її. Зараз ми без е, підсоса будемо заводити її ще раз. Я хочу вам показати, як вона робить. Тобто підсос, вона вже прогрілась, ми <clears throat> заводили її. При першому запуску треба е, з- е, підсос підняти вверх і підкачати бензинчику отут. Прайм стоїть. Стоїть. Ну, ми вже все це зробили, я просто хочу показати, як вона заводиться. Тут у нас газулька йде. І отак от вона глушиться. Отаким чином. Тобто нема, не, вона завжди стоїть на е, в, в включеному состоянии. То вимикається от отак, от тут стоїть такий прайм. Це ви вже газулечку ви собі додаєте, скільки вам треба, щоб не тримати цей клаві, цю клавішу. Так що це Техас сто п'ятдесят три, три і два кіловати, п'ятдесят друга поршнева група, три роки гарантії, так що звертайтеся, пишіть Viber, підписуйтесь, ставте лайки, все, все, все. В общем, ми з мед сьомого кілометра, ми везде. три тисячі шістсот гривень вона коштує. Всім пока.